Українські воїни продовжують мужньо та героїчно боронити нашу рідну землю від окупантів. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано тисячу сто шістдесят окупантів. Танків ворога спалено шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць, за добу двадцять одну штуку. Бойових броньованих машин знищено дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці, двадцять чотири за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем ворог втратив вже десять тисяч шістсот шість штук, за добу двадцять шість. Реактивних систем залпового вогню розбито тисячу сімнадцять одиниць. А от засобів П П О Вторая армія міра втратила сімсот дев'ятнадцять штук, дві за минулий день. Літаків, які вже ніколи і нікуди не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць. А от гелікоптерів за весь час повномасштабного вторгнення спалено триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено вісім тисяч двісті шістдесят вісім одиниць, за добу чотирнадцять. Крилатих ракет, які російська орда запускала по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот двадцять дві штуки, дві минулої доби. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Разом з тим, росіяни втратили чотирнадцять тисяч двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, за добу знищено тридцять одну штуку. Спеціальної техніки ворога спалено тисячу сімсот дванадцять штук, за добу одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!